Динамо, після того як поступила ця зоря, мала можливість вийти на чисте друге місце турнірної таблиці. Команда Сергія Реброва, яка приймала сталь, це використала і використала достатньо впевнено. На НСК Олімпійський прийшло мало глядачів, але багато відомих гостей. Колишній тренер зірки Даріо Друді несподівано опинився в Києві. А колишній футболіст Динамо Огнен Вукоєвич приїхав до України у справах і на радість колишнім партнерам. Але тепер у Динамо кардинально інший склад. Проти сталі на поле вийшли 10 українців, а в заявці були лише два легіонери. Сергій Рибров продовжує зміни в команді, і в такому складі навіть 27-річний Ярмоленко виглядає, неначе ветеран. Вже дідиш. На самом деле, я так посмотрел, у нас даже сегодня в заявке всего было два два иностранца. Я против иностранцев никогда ничего не имел. И Просто радует то, что больше выступает молодых ребят, которые які своєю роботою доказує, що вони достойні грати в такому клубі, як Динамо Киев». Один із молодих футболістів Динамо міг швидко забити ворота Сталі, але після передачі Ярмоленка Бесєдін пробив неточно. Після цього моменту футболісти Динамо довго не могли ударити по воротах Сталі. Але на 18 18-й хвилині все для голу зробив той, від кого цього чекаєш найменше. Найстарший футболіст Динамо на полі хачеріді розпочав атаку команди, залишив свою зону в обороні і побіг в штрафний майдан. Ярмоленко пройшов кількох опонентів із перешкодами і віддав тонку розрізну передачу на Сидорчука. А далі був пас на порожні ворота. І перший гол Хачіріді за сім місяців. Коли в останній раз забував Єген Хачеріді? сьогодні. Ну я рідко забуваю, але є моменти. Але... Сегодня я мог вообще три раза забить, чуть не повезло. Ну, до конца пошел, Сидорчук здорово увидел, не удал. Ну, После ворота осталось только ногу поставить. Молодец! Пошел в атаку, подключился здорово. То, что... Я говорив там раніше, що десь не вистачає якихось нестандартних дій. Ось кого-то нестандартне і привело к этому м'ячу. Хачеріді відзначив гол оригінальними жестами. Виявляється, він скопіював таке святкування у легендарного форварда. Жест просто бачив по телевізору. і Так вирішив показати. А Хто так робив? Аналіка. У цьому поєдинку Хачеріді міг забивати ще двічі. Після стандартів найвищий футболіст матчу повинен був бити більш якісно, але щоразу м'яч летів повз ворота. Стандарти Динамо в першому таймі взагалі стали справжнім жахіттям для Сталі. Ледь не кожна подача завершувалася ударом по воротах, але хачіріді, Віда та Ярмоленко змарнували свої моменти. Ми намагаємося використовувати споризувати качества кожного гравця на стандартних положеннях. Його в тому числі не завжди це получається. но сьогодні, що раз то карішіство моментів со стандартів, скільки ми їх в першому таймі. Я думаю, хватить на несколько ігр. У нас було багато проблем під час стандартів суперника. Гравці Динамо дуже якісно ставлять блоки захисникам. Віда дуже сильний у повітряній боротьбі. Він робив довгий розбіг під час кутового. Наш оборонець біг за ним і втикався в усіх гравців на своєму шляху. Виправити цю проблему ми змогли лише після перерви. Футболісти в сталі захищалися великими силами, але при першій можливості намагалися вибігти в швидку атаку, особливо після перехоплення м'яча. Вривання суперників із глибини поля приносили обороні Динамо найбільше проблем. Ми розуміли, що захисники Динамо будуть акцентувати увагу на мені, тому наш план був використовувати вільні зони за моєю спиною для ривків швидких футболістів із глибини. Ми зробили кілька хороших комбінацій, але, на жаль, не зуміли забити. Натомість забило Динамо. Після потужного удару Макаренка м'яч, хоч із Рикошетом від задираки, але влетів у ворота сталі. Два голи команда серія Риброва забила після ударів захисників. До матчу зі Сталлю Динамо пропускало в семи матчах поспіль. І ця серія. Довга та затяжна атака команди з Кам'янського призвела до хаотичного голу Комваліуса. Для вас, загревы тренер, а для вас краще 2-1 перемогти чи 1-0. Звісно, 1-0. І для команди, мабуть, важно зіграти на 0. Посмотрим цей момент. він був непростой. І в першу чергу, я помню, що аут і невнимательность при ауті. Опять ми говоримо об этом постоянно. Ушел мяч, сразу занять сначала свої позиції. Все почало, началось з аута і потом. Потом якісь та в обороні, Ми це проаналізуємо. у нинішньому сезоні Динамо гірше обороняється і погано реалізовує моменти. Громо міг забити свій дебютний гол за Динамо, але його удар заблокували захисники. А гармаш після добивання влучив у стійку. Ну і знову в чергове без забитого м'яча поля йшов Ярмоленко, маючи прекрасний відсоток реалізації в збірній, у клубі Ярмоленко не забиває уже три з половиною місяці. Не знаю, що робити. там були і в предыдущих іграх момент и Я пытался что-то что придумать. Уже сейчас сейчас даже ничего не придумаю, уже просто где-то в каких-то моментах закрываю закрываю глаза, просто бью и уже все равно не не залетает. Ну, ничего, ну, ничего, как бы, Конечно, где-то в подсознании расстраиваюсь, но буду буду работать. и Я уверен, что рано или поздно прорвет. Если он создает моменты, если команда создает моменты, то это уже хорошо. Придет. Я уверен, что Андрей забьет. И сегодня он старался, играл на команду. Не только ну, не забил, это такое, но он много отдал передач, много отработал в обороне. И сейчас он действительно, я с ним разговаривал, он должен быть лидером команды, потому что он капитан этой команды и за собой должен вести. И для меня не так важно, забивают он или нет. Конечно, для него это важно. Он хочет в каждой игре забивать. И это, наверное, похвальное его стремление. Но более важно то, что он работает на команду и в атаке Кивоборонь після фінального свистка Ярмоленко, який нещодавно мав непорозуміння із Ультра, спішов до фан-сектору разом із іншими футболістами. Після напруженої перемоги над сталлю Динамо не критикували власні вболівальники. На трибунах також розуміють: більше українців та молоді в складі означає менше вимог. Класна перемога Динамо чи на класі перемога Динамо? Сергій Миколаївич. Не, ну хорошее. Я скаж, хотел бы отметить, что давно не видел Динамо, щоб создавало столько моментов. В принципе, Динамо могли еще в первом тайме зак закончить игру. Очень Давайте, много моментов было. Моменты моменти цього поєдинку на другой хвилині. стандарт. Ну стандарт здесь мы знаем, что это очень сильное оружие. Как тут вида не забил. Ну, бывает и такое. То есть Динамо очень много, нестандартных действий у игроков. Было. И то же самое, как бы, и ошибки были в обороне. Здесь вот, ну, побоялся почему-то. Первый на мяче. Конечно, пробрасывай, мог забить. Да, и красную карточку мог заработать. Да, конечно. Для, для ВРТ. Вот Ермоленко. Тут, конечно, беседен. Хотелось мне, честно говоря, чтобы он забил. Парень в сборной был, и если, ну, вот это мячом этим бы себе больше уверенности придал. Цыганков, бьет штрафные, доверяют. Доверяют, это, это уже о чем-то да. говорит. Да. Если ноги Ермоленко, но ну, молодому парню доверяют, значит, не все так плохо у них. Вот перешел первый... не все так плохо, все прекрасно. Не, ну это очень хорошо. Вот. Ну, смотрите, очереди. Отдал пас, пошел вперед. Вот я скажу о том, что вот говорил Андрей Ермоленко нестандартное действие. Вот это его вот нестандартные 200. Скрытая передача. И здесь, да, вот может yeah. сравнивать гол, как забили Карпаты. Идентичная ситуация, но здесь здорово судья разобрался. Мы видим, да, нету Там их меня в принципе, да. Ну, здесь больше оснований могут, да. можно было, здесь меньше было вне игры. У нас все могут. Ну, разыграли здорово. И, конечно, там, где должен был быть беседен, оказался их очереди. Ну, а, кстати, помните, когда из Лубановского было такое, что центральные захотники, они обязательно должны были бегать и включаться в атаку. И они час в час выкрустовываются. Ну, это неожиданно всегда. Это всегда неожиданно. Ридо это очень вот неожиданно, это нестандартное действие. Но здесь здорово, конечно, на одном движении Цыганков обыграл. Ну такой полуудар, полупростріл, да? ну. Ну, шановысточанно. Мы знаем очень много стандартов, да. Каждый стандарт практически удар поворотом. Ну опасно. Я же говорю, что в первом тайме, вот я не помню, чтобы Динамо в первом тайме создавала столько моментов. Но здесь Ермолин не попал, и здесь, как бы, ну, где-то не везение. Не везет мне смерти, повезет любви. Зимна хочет забить. А большое желание, по-моему. Квалификация футболиста тут не вызывается. Да, ну кэнд звичайно. Тут бывает такие, ну, Анелька, Кам, не за Реал там два роки не них забыты. Памятаете? Ну, никто же скажет, что винтуганный форвард. Перейшов, купили його за 40 мільйонів. Він не міг забити, там ну, дуже довго. Я бутрирую, утрирую, що два роки, але дуже довго. Ну, звіти, да от є удар на добить. От Макаренко. Ну, дуже здорово провів цю зустріч, забив мяч. Я скажу так, да, у нас Соболь. Іграв останніх ігр за збору лівого защитника, і от є хороший кандидат. Та я вам хочу сказати, що я не розумію, чому Антунес ще ну, взагалі ну, з Макаренком, як на мене, він виглядає ну, на голову якось органічніше в цій команді, ніж Антунес. Це моя ну, точка ну, зору. Здорово играє зараз лівого защитника. Есть... Антунеш, перепрошую. Здесь такое... Ну и тут помилка. знаете, все-таки помилок в Динамо сумбур. в обороне достатньо. Бачите, тут так, ну, в... сумбур. Да. Дело в том, что здесь игр было так, складывалось 2-0, было не предвещало ничего. Вот этот забитый мяч, и там ще моменты были такие, вы выбегала, ну, сталь в контратаку. То есть Динамо все так, потом как-то Динамо удалось успокоить игру. Ну вот, смотрите, видите, выскакивают контратаку, было не одни. Здесь ходичериди здорово. Здесь надо было, молодое. Сторым темпом, да, может быть, кто-то, да, поискать. Кузику надо было немножко как-то разнообразить свое. Ну, да. Макаренко то, накрыто. То, що сталь не отсиживалась, это точно. Так а что вы отсиживаться? Ну, да, think, они играли сами, то есть обе команды играли сами, да, и давали к сопернику. То есть это футбол был интересен. Вот это, в принципе, вот, а потом уже как бы Динамо прибрала вот именно. Игрух своими руками уже стали, ну, мое мнение, чисто случайно могла сыграть ничью. То есть, как бы Динамо очень уверенно доводила до... до конца эту победу. Но я же говорю, что здесь видите, Громов вроде все правильно сделали, но не повезло, конечно. То есть, в одном моменте <сумість> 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 да, два таких стопроцентных голевых. Ну, Якщо підзумати, то все-таки те, що кажуть, що гра була напружена, гра була напружена якийсь певний період часу. А так Динамо все-таки контролювало ситуацію. І я не думаю, що тут могли бути якісь певні проблеми. Якби забили все, що повинні були забити, то я думаю, що е -е, такою повною торбою. до... Дома мала би їхати ну, я вірю, для Динамо, то що добре, много галівих моментів, і просто стандарти, після ігрових ситуацій, що давно не заміщається. Качері, автор першого забитого м'яча, про нього дуже багато зараз говорять. Він не поїхав в збірну, ніби травма, але разом з тим, за клуб відграє. От Як ви оціните його гру? Ну, Кваліфікації цього захисника нету. вот как мы говорили, да, о том, что о подключениях, он постоянно, игрок обладает очень хорошим первым пасом. Он всегда начинает атаку, вот это гол, который он забил, он доиграл до конца, то есть почему нет, он подключился на месте центр форварда, нестандартное действие Ермоленко и забил, забил очень хороший мяч. То есть, сам начал эту атаку, сам ее и завершил. Ну, вы знаете, я вам просто хочу сказать, что, э, ну... Може, це моя точка зору? можливо, це візуальне враження. Ну, мені здається, що іноді, от якраз початку атак, Хачеріді не вистачає швидкості. Він не так швидко приймає рішення, як повинен приймати центральний захисник. От ваша точка зору. Сергій Миколаївич. Ну, вы знаете, возможно, но я не скажу: игрок обладает первой передачей, хорошо начинает. У него, может дійсно, действительно проблема есть, если нету такой хорошей длинной передачи, как хотелось бы да, для центрального защитника, любому тренеру. Но в плане того, короткий средний пас он начинает довольно-таки неплохо. То, что главный его козырь это, конечно, единоборство, игра в защите. Ну и швидкість. Він може наздогать. Да, но ну, он до минулого, кажется, что он бежит медленно, но от него практично практически невозможно. Это точно. То есть, игрок, который один из лучших на этой позиции в Украине, это сомнению не подлежит. Почему в сборную не поехал? Ну, об этом говорили: что какая-то травма была. И главный тренер Динамо, что не рисковать. Тобто ви все-таки схиляєтеся до точки зору, що там немає ніяких. Ну, мені хотілося, б, я мені не можу, знаєте, потрібно знаходитися внутрі. Я склоняюсь, тому що ну, ну складно складно мені, сложно мені судити. Ну От подивіться, як біжить в Хачаріді, він, він нас доганяє, він випереджає, він ліквідовує ці всі загрози. Тобто, В принципі, він такий, як пожежник. знаєте, от в плані, Коли потрібно вирішувати питання, то зі всіх виручить, захисників да. Динамо, якраз він може наздогнати, може. Встигнути може це все зробити? Ну дай Бог, дай Бог.